Щоб стати хорошим лікарем, мало присягнути Гіппократу. Потрібно кожен день пам'ятати про рівень відповідальності, покладений на медиків. Адже саме від лікарів, медсестер, лаборантів, залежить збереження здоров'я населення. Якщо тобі робота твоя подобається, якщо ти відчуваєш себе, що ти там як риба в воді, то це багато значить. Якщо ти розумієш, що ти хочеш чогось, то ти хочеш допомогти комусь. А сложно, конечно, всегда сложно. Опять-таки, какие-то материальные моменты, но это без, без этого не бывает. Ну, в основном, конечно, все очень замечательно. Що стосується заробітних плат, то тут влада намагається хоч якось підвищити незначні оклади медпрацівників. На регіональному рівні робити все можливе, все, що в наших силах. Я сьогодні говорю про тих нападках, які були спеціровані в представленні обласної адміністрації. І о тому пасіч вкладі, который ми совместно з обласним советом для того, щоб навлять матеріальних базу больниц і ко создання єдиного медицинського пространства з моменту вибору професії і до останнього робочого дня праця лікарів не зупиняється ні на мить, адже завжди знайдеться хтось, кому потрібна допомога. Показателі здоров'я населення на 80% залежить зависить від здравоохрані, а остальне від образу життя. От ми как раз інформуємо. Здоровий образ життя, і він дає положительні результати. Не тільки медпрацівники несуть відповідальність за здоров'я пацієнта, але й сама людина має дотримуватися режиму і прислухатися до парад лікаря. Отож, шановні медпрацівники, з професійним святом вас, адже саме від вашої роботи залежить наше здоров'я.